Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісне, м'яке, яблучне ароматне печиво. двісті грам почищених яблук натерла на терці. Додаю пів чайної ложки кориці, сімдесят грам цукру, четвертину чайної ложки солі, дві столові ложки олії. Перемішую. Додаю двісті п'ятдесят грам просіяного борошна, може знадобитися і більше, залежно від соковитості яблук, і шість грам розпушувача. Перемішую та замішую тісто. Тісто злегка липкувате. Викладаю на поверхню присипану борошном, зверху також присипаю. Розкачую товщиною шість-сім міліметрів. Вирізаю печиво. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!